Це вулиця Присадибна у Рівному, промислова зона. Вранці місцевий мешканець йшов на роботу і побачив на узбіччі дороги під парканом мертвого чоловіка.
Примерно вот тут він сидів под забором, короче, спина, голова тако просто пригнутая, ноги витягнуті сюди. Крові я не бачив.
Угу.
На голові то був якийсь шрам. Я б не сказав, що бомж.
Не бомж.
Ні. Голубая курточка одіта на ньому була. Не то, що там замурзаний там тесі.
На місце приїхали поліцейські. Після ретельного огляду тіла відправили його на розтин. Судмедекспертиза підтвердила підозри правоохоронців. Людина померла від множинних тілесних ушкоджень.
Міліція говорила, що там десь як вроді би як череп проломаний був чи що, ну десь побитий, там, та й все.
Люди кажуть, загиблий не місцевий, вони його раніше не бачили. Підозрюють, що людину сюди вже мертву привезли автомобілем, посадили під парканом.
Самі ці експерти кажуть, ну якби його сюди волочили і садили, то все одно видно було б листя шкрябнуте було, а то листя не шкрябнуте, нічого.
Угу. Було б видно. Угу.
А ні, то на руках занесли да посадили.
Особу загиблого вже встановили, це рівнянин. Йому було двадцять дев'ять років. Проживав сам, іноді навідувалась співмешканка. Його матір лікується у психлікарні, батько з братом проживають окремо. Сусіди кажуть, загиблий перебивався тимчасовими заробітками, часто зловживав алкоголем, але загалом був хорошою людиною.
У нас біля хати ніколи в нас не було з ними ні скандалів, ніколи нічого не вкрали в нас. Сережа взагалі був сам по собі спокійний хлопчина. Жіночка ходила, вона та ж саме випивала, як, як це, як і він. Там ми часто їх і виганяли, ну її, щоб вона не йшла, бо там казали, що в неї вроді би гепатит С. То ми дуже боялись, бо тут прохідна дорожка, і дітки гуляють, і все.
Загиблий мав проблеми із законом через крадіжки, був засуджений умовно. Хто його вбив, у поліції ще не знають. Відкрили кримінальне провадження за фактом навмисного вбивства.
Проводяться слідчі дії, оперативні та розшукові заходи з метою встановлення осіб зловмисників. Відповідно до санкцій їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.